Інтернет, хлопці, дівчата, оповісти на якийсь день свого світу. Може, з Канади приїдуть, може, вони тут з Канади, щоб не було так. А чого мені не сказали? Прохання. Всім, інтернет, радіо, телебачення, газети, журналісти, що буде свято Володимира Шевченка.
Не голодую. Я замовив.
Далі.
Ви всі з Тернополя? І давно вже ви тут?
Так, 3 числа, 3 липня. Так, студенти припинили голодування в зв'язку з тим, що Оксані Неживенко стало дуже зле, і медики, журналісти, і їхній організаційний комітет, вони збираємо підписи на захист української мови від Української народної партії.
Угу.
От вони ініціатори збору підписів на захист мови. І вони припинили голодування, тому що там вже залишалося дуже мало народу, і люди голодували за мову вже дуже багато днів, 12-13 день критичний, і кожного дня вже забирала їх швидка допомога. Це одно кінчилося дуже плачевним результатом. То підтримало ще тих четверо лишилося голодувати, а тепер двоє людей вже забрали, бо погано стало в лікарню.
А ми подібні на партію регіонів. Ні.
Долучився священник голодувати і ще двоє людей.
Не, голубе лісити. Нас як голубе до
А народні депутати?
П'ятеро
Народних депутатів жодного не лишилось.
народних депутатів немає, але вони в попередньому складі, ті студенти, які голодували, вони
450.
О, давайте я.
приходили, пронизували їх, підтримували.
Бачите, ну ідіть.
Кличко навіть дав 10 тисяч гривень пожертву
Який на українську мову,
Угу.
на голодуючих.
на щось друге.
Ну, але народних депутатів хай би немає 226, але ж є їх 100 з чимось, могли ж поділитися.
Ну, вони сказали, що вони попередні голодувальники, студенти, сказали, що вони через 5-7 днів приїдуть сюди, повернуться.
Ні, ну, ви знаєте, можна вділити, як голубий газ, голубому костюму то не
Хоча голодувати не будуть, але будуть працювати в комітетах по захисту української мови і будуть збирати підписи.
Я
Як ви думаєте, чому люди, ну, підтримали спочатку, а потім от пішов такий занепад?
б
Все ж таки, от на мою думку.
Знаєте, то мені здається, що Яценюк за швидко сказав, що це вже була перемога.
в селі така така а заберуть мене.
Яка ж перемога? Просто Верховна Рада пішла на канікули. І закон лишився не підписаний ні головою Верховної Ради, ні Януковичем як гарантом Конституції, президентом України.
Угу.
А я думаю, перемога буде остаточна тоді, коли буде не підписаний закон, тобто накладене вето, і тоді буде перемога українців України.
А де адресу, де ви шукаєте?
І я вважаю, що тоді президент дійсно щось трошки ще вартує в державі, що він цей проект Ківалова Колесніченка продажний не підпише. Якщо буде підписаний закон, Не Литвином, а може кимось іншим. Я вважаю, що буде інформаційна війна і буде.
І скажіть, будь ласка, писали, що Яценюка люди отримували по 100-120 гривень. Журнал «Україна» писав.
Це я не можу вам говорити, я не бачила.
Чи це неправда?
Я не бачила і таке не можу говорити.
Неправда.
А якщо це буде наклеп, то на що? Я, знаєте, я ніколи не можу говорити,
Ні, думаю, я не
Неправда, це не може.
я не можу стверджувати того, що я не знаю.
було.
Шановний, я сиджу за ну то я кажу, що
Я також знімаю вас задурно, але я просто прочитав і питаю, чи бачили.
ні, питань. Нема питань.
Тут приїжджали, знімало телебачення Галичина з Тернополя. Я теж давала інтерв'ю на це телебачення. Так що я такого не бачила і не чула.
Дякую, хай вам щастить.
Телеканал «Галичина», може, з Франківська?
Ну, вони знімають воно на монастири, туди, на Гусятинський район.
У мене брат в армії, я
Зрозуміло. Добре, дякую вам, успіху вам.
Добре, на все добре, до побачення.
Дуже рада було побачити.
Я не знаю, я не 1 числа, думаю, що біля Верховної Ради ми будемо
31 липня.
31 липня, так. Це біля Верховної Ради і побачимо, буде повернення до цього закону, і аж тоді буде перемога.
Нашої влади.
Дякую.
Тримаємося, любімося, шануємося, кохаємося.
А ви.
Чудово.
So good.